Мотопомпа для зрошення сільськогосподарських земель виконана на базі двигуна Mercedes О М шістсот шість. Рядний, шестициліндровий, чотири клапана на циліндр, двохрозпредвальний, з механічним Т Н В Д, робочий об'єм три і нуль. Такий двигун ставився тільки на сто двадцять четвертий Mercedes, саме із механічним Т Н В Д. Це його рідний Т Н В Д, іменно шістсот шість. От такий. От такий моторчик. Насос П Н сорок. Двигун в дуже класному стані. Кришечка лежить, навіть притягує. Ну, багато говорити не будемо. До бою. Гріємо свічки, виконана з кнопочки. І ключом запускаємо. Вот такий апарат. Дивимося картерні гази. Кришечка абсолютно лежить. Абсолютно картерних газів немає. Глушим, запускаємо без свічок. Так, запускаємо без свічок. В дуже класному стані мотор. Глушим. Не хоче глушитися, хоче до бою. Апарат. Мотор реально в дуже класному стані. Ну просто такий. Просто всі, всі колектор не знімався, всі сапун в рідний, не потрісканий. Пушка.